І всім привіт, з вами VIZI. І сьогодні зі мною грає
Вінді, чи як там, я не помню вже.
<laughs> І ми сьогодні знімаємо Угадай блок, серія 2. Можемо починати. Привіт, вас.
Мабуть, чекай.
Я загадав отакий блок.
Куди?
Отакий блок я загадав. Можете дивитися, оцінити. Подивіться, який би ви загадали, пишіть коментарі, який би ви загадали. Я отакого вам просто
Три, два, один. Всім привіт, з вами Вінді, і сьогодні ми знімаємо. А, я звук не включив.
Отакий ще можна блок вибрати, отакий, отакий. Це біле дерево,
Я звук не включив.
Такий землі, ну, який би ви вибрали, пишіть коментарі.
Подожди секунду.
<clears throat> Це шалкер.
Всім привіт, з вами Вінді, і сьогодні ми знімаємо Вгадай блок, частина друга.
Сьогодні знімається VIZI.
Так.
Я стендофер, но мене.
Чоловік паук.
Я стендофер, но мене заставляють грати в Майнкрафт.
Давай, питай ти.
Добре, у тебе ну, типу, у тебе рамка чи ні?
Ні.
Точно?
<laughs> Точно.
Ну дивись, граємо по правді. Запитуй.
Ні, ну потім на відео подивишся, чи рамка, чи ні.
А
Давай, твій блок, де, типа на поверхності можна знайти чи у печері?
Ні, ти не так, ти запитуй, типа, допустим, ти запитай. Можна чи його знайти на поверхні? Я не буду казати, чи його там знайти знизу чи зверху.
Добре, зверху, на поверхності можна його знайти чи ні?
Да.
Да, о, так. Це ні, це ні, це ні. Цей блок не годен знайти, цей теж не годен знайти. Цей знайти теж вроді би не годен чи годен. Та вроді би годен. Цей під водою. Ні, що таке це дерево?
Йо, успокойся, малий.
Це ні. А, кстати, це теж ні.
Ти дебіл? Добре.
І вроді би все, да, все.
Коротше, твій блок годен скрафтити?
Мій блок, да, так.
Годен, да, його скрафтити?
Так.
Годен скрафтити його. А стекло годен скрафтити? Зелене, типа.
Так. Так.
А твій предмет, значить, годен скрафтити, да?
Так.
А оцей зелений фонарь годен?
Ну, я не помню, чекай. Оцей?
Да.
Не знаю. Я забув.
Ти де?
Не, я вроде бы не годен.
А цю штуку чорну. У цю штуку, коротше, гон? Ні.
Ні.
Не гон скрафтити, значить, закриваємо. А мочалку теж не годен, да?
Ну тоже не годен.
Чекай, я заплутався, значить, закриваємо. Так, у нас, Влад, у нас є 13 минут, допустимо. Що ще не можна скрафтити? Не можна цей фонарь годен скрафтити?
Давай.
Що?
А як його тоді добути? Як тоді його добути? А, цей? Так, вроде бы. Ну, ти приколись.
Все, давай, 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 запитуй, резко, резко, резко. Я супермен.
Твій блок, твій блок, твій блок, твій блок. Твій блок, твій блок, твій блок, це вулик.
Що?
Твій блок це оце вулик.
Ні, давай за чужі сторони не заходити просто так. Ні,
Блін.
Це не вулик. Кстати, я хотів, Кстати, я хотів.
Давай. Давай, давай, давай. Давай.
Запитувати так. Добре, у тебе. Добре, у твій предмет типу годен зайти? Типу нажати кнопку і зайти. Так і тут верстак, допустимо, годен.
Не, не годен.
Не Не годен, да?
Не годен.
Не годен, да? Не годен. У мене два предмета, Влад, лишилося.
Добре, тепер я питаю. Які що за... О, з твоїм блоком можна щось
Що?
Коротше, цей. Можна на якось на нього чимось нажати, і він, щоб поміняв свій вигляд.
Якщо я на нього нажму, то він свій вигляд не поміняє.
Ні, ну чимось якимось предметом, мотивом, наприклад,
Да, да, він не поміняє, він не поміняє, стопудово.
топором, не знаю.
Якщо щось неправильно кажу, то пишіть коментарі.
Не поміняється чи поміняється?
Не поміняється.
Так поміняється чи ні?
Ні.
Так, от це. Ой. Це, це, це.
Чекай, що ти зараз за дата? А, я знаю, що я знаю, що я знаю, що я знаю.
Оце.
По ідеї, я все правильно зробив, що у нас.
А, у мене три блоки. Чотири тобто. Питай.
Коротше, у тебе гон що скрафтити в блок?
Що?
У тебе годен. Це, коротше, верстак.
А, ні, походу, ні.
Це верстак?
Ні. Ні. Фух, тепер. Давай. Чи вгадаю, чи ні? Один із трьох шансів.
Один із трьох? Давай. Давай.
А, із чотирьох, чекай.
Давай, угадай цю красоту. О, ну.
У тебе тиква?
Що?
У тебе тиква?
No, no, no. У тебе шалкер?
У тебе тиква?
Не, а. У тебе шалкер?
Ні.
Ну як ні, ну чо?
Ні. Ні, а у мене не шалкер.
Дай подсказку, що у тебе.
Я дам підсказку, я дам підсказку. У самому блоці. Ні, ну це велика підсказка дуже буде. Яку, чекай, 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 чекай. Яку підсказку дати? Там є білий колір, от колір у цьому блоці.
Я знаю, що це за блок.
Ну, і не дам.
Це Це цей фонарь.
Що?
Оцей.
Ні. Ні, не фонарь.
Ну є!
Все, давай я запитую. У твій блок з дерева?
Не.
Це пісок.
Та текстурка.
Це пісок?
Чуєш, та текстурка точно. Ну я запитую, та текстурка точно біла.
Ні, ну там точно білий. Чекай, я зараз ще перевірю ще раз, чекай. Ні, ну я не думаю, що я сліпий, бо... Точно, <laughs> точно біле.
Це динаміт.
Да?
Да, але я перший угадав, це цей.
Ти не Ні, а я.
Це пісок в тебе.
Ні, ти не я виграв, бо за то, що. Я виграв, бо за то, що це. Бо моя черга, коротше, була. Ну, казати. Коротше, я виграв. Добре, ребята, з вами був Вінджі, VIZI і. Пока-пока.